Часто ми зустрічаємося із викликом, коли суму квадратів двох виразів нам хочеться розкласти на множники, застосувавши якусь формулу скороченого множення. Або добуток певних виразів перетворити у суму квадратів двох виразів. Саме у цьому відео ми і будемо говорити про суму квадратів двох виразів. Множити, ділити, підносити до степеня раціональні дроби ми вже з вами навчилися, навчилися спрощувати вирази, доводити тотожності за допомогою цих дій. І ось у нас залишився з вами такий тип вправ. Коли нам відомо числове значення певного двочлена, не конкретно значення змінної, а вже повністю значення певного двочлена. Чи він є різницею двох виразів, чи він є сумою двох виразів, і треба знайти суму квадратів. Або навпаки, буде задано числове значення суми квадратів двох виразів, а треба знайти суму або різницю цих двох виразів. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що серед формул скороченого множення формули суми квадратів у нас немає. Але якщо уважно придивитися до цих формул, то можна помітити, що сума двох виразів або різниця двох виразів, а також сума квадратів цих самих виразів фігурує у нас у формулах квадрата двочлена. Тож, спираючись на ці формули, ми зараз і виконаємо дані завдання. І так, нам задана ось оця частина формули, а треба знайти суму квадратів. Суму квадратів залишимо в одній частинці, а цей доданок перенесемо до квадрата двочлена, змінивши знак на протилежний. Таким чином ми знайдемо значення ось цього виразу. Цю формулу не треба запам'ятовувати, досить нам пам'ятати формулу квадрата двочлена. А тут важливо зрозуміти алгоритм, і він завжди прийде на допомогу.
Починаємо із піднесення до квадрата двочлена, який заданий в умові. Х мінус одиниця на х підносимо до квадрата. Це дорівнює. Перший вираз у квадраті, перший вираз – це х. Мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, подвоєний добуток х на одиницю на х. І плюс квадрат другого виразу. Другий вираз у нас же одиниця на х. Одиниця в квадраті – це одиниця, х у квадраті – це х квадрат. Дорівнює. Нам треба знайти х квадрат плюс одиниця на х квадрат. Я їх сполучу. Х квадрат плюс одиниця на х квадрат. І у нас залишиться мінус два х помножити на одиницю на х, а тут два ікса скорочується, тобто залишається мінус два. Знайти треба ось оцю суму. Оскільки у нас розглядається дія віднімання, маємо різниця, зменшуване і від'ємник. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці, до ось оцього виразу, додати від'ємник. Значення ікса нам не важливо яке. Головне, що різниця цих двох виразів дев'ять. дев'ять у квадраті вісімдесят один, да плюс два дорівнює вісімдесят три. Таким чином, не знаючи конкретно значення ікса, ми змогли знайти суму квадратів двох даних виразів. Зупиніть відео і обов'язково проговоріть один чи декілька разів, допоки не зрозумієте, алгоритм міркувань під час виконання даного завдання. Тренуємо ще раз. Задано сума двох виразів, її числове значення відоме, а треба знайти суму квадратів. Формули для суми квадратів у нас немає. Але суму квадратів ми можемо знайти із формули квадрата двочлена. Тільки от квадрат суми чи квадрат різниці треба брати. Треба брати двочлен із таким знаком, який стоїть у вас в умові. В умові стоїть у вас сума, значить берете формулу для квадрата суми двох виразів. Знову працюємо за тим самим алгоритмом. Даний вираз підносимо до квадрата. Починаємо із застосування оцієї формули для нашого виразу.
три ікс плюс одиниця на х. Цей вираз підносимо до квадрата. Це буде перший вираз у квадраті, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс другий вираз у квадраті. дев'ять ікс квадрат плюс одиниця на х квадрат – це саме те, що просять у нас знайти. Сполучимо ці два доданки. дев'ять ікс квадрат плюс одиниця на х квадрат. Не окремо х нам треба знайти, а нам треба знайти оцю суму квадратів. І плюс не губимо, х і х скорочується, два на три і на один – це буде шість, плюс шість. І так, маємо квадрат суми плюс перший доданок і другий доданок. Нам треба знайти ось оцей невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. три ікс плюс одиниця на х у квадраті відняти шість. три ікс плюс одиниця на х – це значення числове задано в умові, це мінус чотири. Отже, нам треба мінус чотири піднести до квадрата, маємо шістнадцять і забрати шість. Дорівнює десять. Таким чином, не знаючи конкретного значення х, ми можемо обчислити значення суми квадратів двох виразів. В даному випадку це десять. Зверніть увагу, що в цьому номері завдання нам задано обернене. Нам задана сума квадратів, а знайти треба суму двох виразів. Сума двох виразів і сума квадратів фігурують все одно у формулі квадрата двочлена. Тобто зараз нам треба буде знайти ось оцю частинку. Починаємо з того самого. Підносимо даний двочлен до квадрата. Хоч він заданий у нас в умові, хоч його треба знайти, але починаєте із піднесення цього двочлена до квадрата. Х плюс чотири поділити на х будемо підносити до квадрата. Для цього треба перший вираз піднести до квадрата, плюс подвоєний добуток з першого виразу на другий і плюс другий вираз у квадраті.
чотири в квадраті – це шістнадцять, х у квадраті – х квадрат. Х квадрат плюс шістнадцять х квадрат у нас сума квадратів цих виразів уже відома, ми сполучимо їх. Х квадрат плюс шістнадцять на х квадрат. В подвоєному добутку ікси скорочуються, а два на чотири – це буде вісім плюс вісім. Дорівнює. Нам треба знайти х плюс чотири на х. Ми поки що знаходимо квадрат. У нас є вже х квадрат плюс шістнадцять поділити на х квадрат. Це буде сорок один. І додати вісім. Маємо сорок дев'ять. Сума двох виразів у квадраті дає сорок дев'ять. А цей вираз без квадрата тоді які значення може приймати? Або сім, або мінус сім. Бо і плюс сім у квадраті буде давати сорок дев'ять, і мінус сім у квадраті буде давати сорок дев'ять. І ще раз закріпимо завдання такого типу. Завжди починаємо розглядати такі завдання із застосування формули квадрата двочлена до різниці чи до суми даних виразів, там, де вони стоять у перших степенях. Х мінус одиниця на х. Оскільки у нас різниця двох виразів, то ми застосовуємо формулу квадрата різниці. Дорівнює квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток з першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Об'єднуємо суму квадратів двох виразів. Х квадрат і одиниця поділено на х квадрат. Не забуваємо про подвоєний добуток. Х та х, у вас оці вирази із іксами практично завжди будуть скорочуватися. Мінус два помножити на один буде мінус два. Дорівнює. Сума квадратів двох виразів уже порахована, вона задана в умові, це шість. Підставляємо замість цієї дужки значення шість і залишається мінус два. Маємо чотири. чотири – це значення різниці шуканих виразів у квадраті. А нас просять знайти цю різницю без квадрата. Тож значення цього виразу могло бути або плюс два, бо два у квадраті дорівнює чотири, або мінус два, бо мінус два у квадраті буде теж дорівнювати чотири.
На цьому все. Бажаю успіхів вам у роботі із сумою квадратів двох виразів. Па-па!